Привіт! Це модуль перший, урок восьмий, курс англійська для початківців, оновлена версія. І цього разу у нас буде невеличкий мейл, який Лена Булка відправила своїм родичам. Отже, давайте почитаємо. Dear Mom, Dad, Grandma. Любі мама, тату, бабуся. I'm having a wonderful time. Я чудово проводжу час. My English has become better. Моя англійська стала кращою. I'm going to London with my new friends next weekend. Я збираюся до Лондона з моїми новими друзями наступного, наступного вікенду або наступних вихідних. We are going to visit Big Ben, London Eye, Tower Bridge, Buckingham Palace, Trafalgar Square and many other places of interest. Ми збираємося відвідати Біг Бен, Лондонське Око, Тауерський міст, Букінгемський палац, Трафальгарську площу та багато інших пам'яток. Lots of love and kisses, Lena. Якщо дослівно, то багато любові і поцілунків, Лена. Можна перекласти як з любов'ю і цілую, Лена. От такі от справи. Ну і ми тут згадаємо дієслово must, ми вже трошки з ним знайомі. Ще познайомимося з модальними дієсловами could і should. Відповідно, could – це як форма від дієслова can, іншого модального дієслова. Воно може мати кілька значень, воно може перекладатися в контексті минулого часу. Could означає міг, так, тобто міг щось зробити, а, або може означати як е, має можливість, так, тобто міг би щось зробити. Наприклад, I must go on a diet. Я повинен, тобто could – це як така е, пом'якшена версія can в контексті саме дієслова can, тобто е, як е, воно саме перекладається як міг би, тобто міг би щось зробити. Коли ви кажете you can, це означає ти можеш, тобто ви констатуєте факт, ви точно знаєте, що людина щось може. А коли could, то це означає міг би, тобто тут є певна різниця. Ну і should – це як рекомендація, тобто тобі варто щось зробити, можна так перекласти. Отже, давайте розберемо приклади. Перший варіант, перше речення I must go on a diet. Я повинен сісти на дієту. Дослівно, я повинен піти на дієту, але ми перекладаємо відповідно до того, щоб передати зміст речення, так? Тобто адаптуємо переклад, і у нас виходить, що я повинен сісти на дієту. Тобто це, як ви вважаєте своїм обов'язком, можливо, ви трохи, ну, це як приклад, можливо, там людина трохи набрала ваги, вважає, що не в найкращій формі, і каже I must go on a diet. Тобто це як такий заклик сильний, що я повинен сісти на дієту, я зобов'язаний сісти на дієту. You must tell me. Ти повинен мені сказати, або ти повинна мені сказати, коли ви таким чином ви наголошуєте на тому, що людина зобов'язана вам сказати, там, можливо, якусь важливу інформацію до вас донести. Так? We could help you. А отут вже трошки інший зміст. We could help you. Ми могли б вам допомогти. Тобто тут вже могли б. Ми о, за якихось певних обставин, можливо, могли б допомогти. Тут вже зовсім інший сенс у цьому реченні. Could you send me a photo? Ти могла б або ти міг би переслати мені фото, або вислати мені фото. Наступний приклад. I should go on a diet. Тут вже мені варто сісти на дієту, або мені слід сісти на дієту. Тобто тут should це вже як пом'якшена версія must. Тобто це як не обов'язок, це як рекомендація. Це варто було б зробити, або це слід було б зробити. Мені слід сісти на дієту. I should go on a diet. Ну і останній приклад. You should ask him. Тобі варто попросити його, або тобі варто спитати його, або тобі слід спитати його. Тобто тут ви таким чином теж даєте людині рекомендацію щось зробити, в даному випадку спитати когось, якогось чоловіка, ми не знаємо якого, але ми тренуємося просто з реченням. Отже, йдемо далі. Давайте розглянемо ще кілька прикладів. Тут у нас, в принципі, дуже схожі речення, але використовуються різні модальні дієслова. Звернімо увагу тут на те, що я хотів ще наголосити на одному моменті. Можливо, ми вже, можливо, я про це вже казав, але якщо не казав, то зараз зверну вам вашу увагу на те, що якщо у вас використовуються ці модальні дієслова must, could, should, ви ніколи не ставите після них якихось прийменників чи інших якихось слів, зв'язуючих, наприклад, to. Так? Тобто так вже казати це не зовсім коректно, це граматична помилка.
І, відповідно, таке можна почути, але знайте, що казати I must to, або I could to go, I, I must to go, I should to go. Це все буде граматична помилка, і так казати не треба. Просто кажете I must go, тобто модальне дієслово, і потім змістовне дієслово, тобто або дієслово, яке відображує певну дію. В даному випадку у вас буде go, чи tell, чи help і так далі. От. Ну і відповідно тут у нас три речення. Перша варіація I could write to my family, why not? Я міг би написати своїй сім'ї або своїй родині, чому ні? I should write to my family, I know they enjoy my letters. Мені слід написати моїй сім'ї, я знаю, їм подобаються мої листи. I must write to my family, they worry about me. Я повинен написати своїй сім'ї, вони хвилюються про мене. Тобто тут ви бачите, як за допомогою відповідно модальних дієслів змінюється зміст речення, зміст, який вони передають. Ідемо далі, ще кілька прикладів. Отже, these exercises are very difficult. Ці вправи дуже складні. You could ask a student to help you. Ти можеш попросити студента тобі допомогти. Ну, тобто ви маєте на увазі, що звернутися до якогось студента вашого знайомого, який, можливо, вам е, зможе допомогти з цими складними е, вправами. Отже, наступний приклад. The weather's wonderful. Е, погода чудова. Ну, тут weather is, це в даному випадку у нас present simple, тому тут під цим скороченням ховається is. Так? Бути в третій формі однини. You should в третій особі однини, вибачте. You should go outside and enjoy it. Тобі слід піти на вулицю і насолоджуватися цією погодою. We are very hungry. Ми дуже голодні. We could have a snack. Ми можемо перекусити або щось з'їсти. Навіть we could have більш коректно було б перекласти ми могли б перекусити або щось з'їсти. Тобто тут саме могли б вже більш коректний переклад. І йдемо далі. І ще у нас приклади. He doesn't look well. Він виглядає недобре, або він не виглядає добре. He must go to bed. Йому, він повинен піти у ліжко. Або йому краще лягти, можна так перекласти. Якщо дослівно, він повинен піти у ліжко, або можна адаптувати переклад, і більш так буде звучати у перекладі, більше Адаптованим перекладом буде йому краще лягти. Так, або ні, навіть не краще, а he must go to bed. Він повинен лягти. Тобто він погано виглядає, він недобре виглядає, він повинен лягти. От таким чином. Тут я вже трошки заговорююсь, вибачайте. От, а ми йдемо далі. I need information about the courses. Мені потрібна інформація про курси. Could you send me some money? Могли б ви або могла б ти переслати мені трохи грошей? You should go on a diet. Йому слід сісти на дієту. Ну, йдемо далі. Наступна вправа. Could I have some money for books? Міг би я отримати трошки грошей на книжки. I've put on ten pounds. Тут у нас put on можна перекласти як одягати, але в даному контексті put on означає е, набрати вагу. Тобто я набрав ваги десять фунтів. Я потовстішав на десять фунтів, можна так перекласти. Відповідно, I, I've – це I have, тобто тут у нас present perfect використовується. Далі, we are looking forward to your news. Ми з нетерпінням чекаємо твоїх новин або е, ваших новин, в залежності від контексту. Ну, от такі нескладні речення. Тут у нас present continuous використовується, we are – це скорочення теж. От. Знову ж таки, у всіх цих вправах ви можете потренуватися, ви можете використати різні займенники, можете змінити стверджувальні речення на заперечувальні, можете спробувати вигадати якісь запитання до цих речень і так далі. Ну і ми дійшли до словника. Як завжди, я прошу вас, обов'язково працюйте самостійно, працюйте зі словами, працюйте з діалогами, з фразами з діалогів, з текстами, з реченнями, з якими ви знайомитеся, опрацьовуйте їх, користуйтеся Google Translator, користуйтеся кембриджським, оксфордським словниками, їх онлайн-версії доступні. Все це я показував у вступному відео. Будь ласка, не забувайте про це, обов'язково працюйте самостійно, оскільки таким чином ви зробите процес навчання значно ефективнішим. А ми підійшли до словника і давайте розбирати слова must – повинен, name – ім'я, need – мати потребу або необхідність, new – новий, other – інший, фото – фотографія, фото, place – місце, postcard – це як листівка, put on – одягати або набирати вагу, в залежності від контексту, send – висилати, посилати, should – слід, Dad – батько, daddy – татку, таточку, щось таке, ну це вже пом'якшена форма. Dear – це любий, diet – дієта, go on a diet – сідати на дієту, difficult – важкий, складний, dollar, dollar – це долар, enough – відповідно, достатньо, girl – дівчина, дівчинка, visit – відвідувати, weather – погода, grandma – це бабуся, від grandmother пом'якшено, так, hope – це, відповідно, у нас сподіватися або надія, kiss – це поцілунок або цілувати, learn – це у нас вивчати, letter – лист, love – кохання або любити, money – гроші, mom – матуся, мама, мамі матуся, тобто це вже пом'якшена така форма. Можна зустріти також таку форму написання. От mom і mom, об, мамі обидві будуть, в принципі, правильними. І ви можете, в принципі, перевірити ці слова також у словнику. Ну і well – це добре, write – це писати. В принципі, деякі з цих слів ми вже знайомі, ви їх повторите, деякі з цих слів нові. От, у будь-якому разі обов'язково працюйте також зі словником, відповідно, це теж розширить ваш, ваші знання англійської мови і збільшить, відповідно, ваш словниковий запас. От такий цього разу вийшов не такий коротенький урок. Сподіваюсь, він був корисним. І до наступного уроку.